Фіолетова Камара в Сендіку. Фіолетова Камара в Сендіку, їде по Сендіку помаленьку, по головній дорозі, як їхати в сторону апельсина.
Давайте в Сендік, давайте в Сендік.
Звичайно.
Та забейте, підійте в Сендік, Сендік, підійте, в Сендік, підійте.
Їдем, їдем. А де саме
Сендік великий.
А де саме в Сендіку? Біля якогось магазину чи що?
Ні, ми вже виїхали з Сендіка, їдемо в сторону апельсина.
А все,
На апельсині.
Я біля апельсина.
Гоним, гоним уже.
Чекаю на апельсин. А він вроді би назад сібався, да.
Що за тул? З якої причини?
А він вийшов у нас.
Сміло.
Дуже сміло, нереально, прям героїчно.
Кидай, накидай.
Що, не давай що не да.
Дамбу його нахуй.
Ну, можна, можна.
Що то за сіна?
Чорне сіно це є.
Ти в кущах став?
Ні.
Зараз я його в'їбу з баретки, секунду. Він вийшов, в'їбу з баретки, секунду, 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 хай візьме в руки.
А де ви є?
Секунду.
Вище, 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 вище.
Бачу, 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 секунду, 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 спокій. А, вони... Все, цього піднімайте і на дамбу його. Піднімайте.
Плюс, плюс, я
Поможіть,
Вони, їх там десь троє.
Де ви є, де ви є, де ви є, алло?
Їх приблизно троє.
Біля апельсина.
Сень.
Обережніше, проїжджай, проїжджай, проїжджай.
Біля апельсина.
Проїжджай звідси.
Їх там приблизно троє-четверо.
Повертайтесь на місце, де в нас вийшов один. Тут у нас четверо.
Що покидаємо? Хто покидає?
Уїжджайте звідси.
Пора життя.
Ні, будь ласка, ні.
Уїжджайте, а то вб'ємо.
Ні, ні, ні. А!
Що він робить?
А він тікає, погрозу.
Зупинись нахрен.
Все, вони будуть виходити з ЛГ. За трансформаторною вишку цією. Вийшли. 5? СКС, СКС,
Скинув. Тесла, Тесла, Тесла. Блять.
А тіп утік. Він тупо.
Скинув воду.
Та він не втік, ми його пристрелили трошки.
Да ні, це що на Аполло тут стрілявся, зброя лежить, а його нема.
Ось Да, він утік, він утік.
Він сіпався.
А там Тесла так епічно впала, конечно.
Тут фіолетовий зі спини.
Біле сіно чия?
Наша,
Наша, моя.
Тут фіолетовий.
Стяжечки накинув на
Ну, краще кайданки накидайте.
Так він у стяжках. Наче
Де тут, де тут, де тут?
Я добиваю останнього.
Ось рез і Віктор зразу під руку.
У кого є кайданки?
Кабан, кабан, чорний кабан, підійти назад на апельсин.
Мене є.
Бо воно бігає після ресу в стяжках.
Хелпаніть йобнути чорний кабан.
Де?
Поїхав в сторону апельсин. Я.
Чорний кабан стулювати?
Все, він пропав, Віктор.
Чорний кабан біля апельсину.
Реанімуй його далі. Хтось з тобою є, Віктор?
А добре, а хто фіолетовий підбіг, блядь, і цей сібався?
Ну все, тоді забий на нього вже.
Якщо в кайданках, то ти хуй.
Ні, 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 він був зі зброєю. Того кабан чорний, що ви, блядь?
Де? А, ніхуя собі.
Піднімай.
Хто мене найобує, блядь?
Та не може підніматися, не встає кого.
Блять, не витрачай час, піднімай.
Ломіка, ломіка.
Каршерінг фіолетовий.
Людина зникла.
Заїжджай за зерно, за зерно, за зерно.
Ми проїдемо за зерно.
Зараз там пізди.
Вже заїхав, вже вийшов, вийшов.
Давайте, давайте.
Твоя?
Чекай, зараз його в'їбую з снайперки.
Забирай.
Секунду, секунду, секунду.
Моя, моя, моя.
Він по мені туди.
Причини нема.
А він сібався, він побачив нас і сібався.
Зупинись.
Да трахать, трахать, да трахать до конца.
Дуже больно, дуже больно дав.
Таран, ніхуя сі.
Мочіть його, мочіть.
Веде. Все, їде.
Він в мене вийшов далі.
По мені хто тулить, по мені хто тулить, нахуй.
Згриб себе.
Та на зерно, прямо на
А де він прям?
Я в білій джес.
зерно сидить.
Я в білій.
А, бачу, бачу.
Хулі він їздить без колес?
Тесу в'їб.
А, прямо на зерні.
А він без колес по рейсам хуярить.
Ні, там тільки одне колесо відсутнє.
Да там похуй, він не катався.
Та все, далі не туліть. Вон він валяється.
Хто є з стяжками?
Чекайте, треба його на руки взяти, а потім цей самий.
Я.
Чекай, чекай, чекай.
Я.
Блядь, не каршеринг, це пізда.
А ви на зерні типа в'їбали?
Да.
Зараз шатаємо.
В'їбали, в'їбали, але він в горку так впав, короче, в горці, щоб його неможливо було підняти.
У вас кайданки є?
Взяв громадян.
Та я кажу, його ж неможливо підняти.
Цей, є ремка є?
Я їду до вас з кайданками.
А де ви, де ви, де ви, де ви, люди?
Люди, де ви?
За зерном.
Їду, їду, плюс.
Ну як ти мій клап? Блан капкан, йопта.
Нахуєний.
<laughs> Підстава, підстава.
Чуєш, колега, іди сюди, в мене місця немає.
А, було б в мене ремка, я б всі машини стільки б загнав.
Так, взяв громадянина.
Чекаємо, стоїм.
Стояти, бо буду відкривати вогонь.
Зупиніться.
Заклило, блядь, закрило, щоб тебе, сука, блядь, зараз я тебе підніму, блядь, ти почуєш все. Ніхуя не чуєш.
Женя, отак от, отак от, Женя, отак от вони тікають, розумієш?
Не кажи так, не кажи, не кажи, не кажи, я дуже прошу, не кажи так.
Постійно тікають таким чином, Женя.
Я понял.
Особливо, коли людина лежить, лежачих не б'ють, знаєш таке?
А як з пістолета стрілять, то всі чують.
А, чуєш, а вони забрали, понял?
Показуйте пацієнта.
Чекай.
Ех, блядь.
Я довго не церемонюсь.
А ви замітили, що ця людина вже не перший раз сюди приїжджає? Лице знайоме.
Я заїбався його тут бачити.
<laughs> Та я теж, якщо чесно, там ще один у маски Анонімуса.
<laughs>
Це постійні клієнти.
А, ми дуже погано стоїмо. Ще машина під'їжджає.
Де?
Воно справа.
Та то фермер.
Ну, я думаю, да.
Это походу наш.
Я зараз прямо на Юніоні будемо грабувати, типа, прям зверху тут, на зерні, типа.
То роботяга. А ми тут награбуємо. То ми на газарні.
Прям на зерні, на зерні.
Ні, ну, блін.
Грабуємо раптора.
Чуєте, а в когось ремка є, ні?
То роботяга, то фермер, в нього нічого нема.
Алло.
Ну ладно.
Зараз ти.
Та ремки нема?
Мене вуха заклало, мужики, не стріляйте!
Да ти, сука! Ні, не стріляй.
Мені страшно, давайте тако. Я зупинюсь, якщо ви мене не будете бити.
Так ти ніхуя не чуєш.
Ти не можеш бігати, зрозумієш, ні?
Я зупинюсь, якщо ви мене не будете чути.
Ти щас опинишся в іншій кімнаті, алло.
Ой, не будете бити. Я зупинюсь, якщо ви мене не будете бити.
Що, сука, добігався нахуй?
Наша задача тебе пограбувати. Добігався.
Бало завалила.
Грабуй.
Ой, їбать.
Ну, ніхуя собі.
Школьник, де їбаний.
Якщо що, Твого Авраменка я не грабив, якщо що.
На риболовну ще на риболовну.
Єбало закрий, зараз нахуй будемо по-другому
Я його, блядь.
Закрой рот, а то будеш повністю вбитий.
Давай, блядь, будеш свого цього.
О,
О, єбать! Скіла, блядь!
Їду в Сандіку та Аполло
Не вчись, нахуй, йобаний рот.
Ніхуя собі. А ти вирости пісюн вже, да? Так,
Авто біля...
Все, зупиняю Аполло біля фіолетового титулу.
відкрав двері.
Почекай, ми тут мега супер школа.
Ну, проїхали титул, проїхали титул.
Закрив двері автомобіля, посадив громадянина в автомобіль, закрив двері автомобіля. Хуй, ти навіть пасок безпеки не пристібнув, уб'єся, то уб'єся, хуй.
Диви, хотів спеціально збити, спеціально хотів збити, падло.
Аполло.
Хлопці, я тут одного, блядь, фіолку.
А де?
За титул підійте, блядь. Ну,
Куда?
А, плюс.
Так я на дамбу вже одного
А, єма.
все, красавчик.
Хорош.
маму обіжав.
Вас троє є? А, почув.
Ну давайте я тут вже.
А це не Дорошенко випадково?
Сідай, Саймон, Сімон, Сімон, сідай, сідай,
Ну це якийсь піздюк.
А,
сідай.
Чорний кабан заїжджає.
Поїхали на дамбу, на дамбу поїхали.
Заїкається, ні? Заїкається?
Не знаю. Давайте на Ашан, бо я тут сам їду.
Не треба так казати, будь ласка.
Все, пацки, там де біла джаска, їдьте сюди, тут Аполло стоїть, розтуляне.
Питати. На дамбу поїхали.
А, їде.
Поїхав, поїхав, поїхав.
Теслу стопайте, Теслу стопайте.
Давай. Не цей, не відволікайся.
Та я ж тут зупинив, блядь, їбав, тіпа, ну підіть.
Їдьте, будь ласка, їдьте на дамбу. У нас зараз цей більше.
Давайте на дамбу цього піздюка вивезу нахуй, бо він, сука.
Ну, нам треба спочатку з дамбою розібратися, а потім цей самий, а потім продовжувати дії.
Давай, не скидуй його сам, не скидуй його сам.
За тобою женуться, за тобою їдуть, якщо.
За мною?
Да.
А, блядь, колеса немає, ну похуй.
Де ти є?
Я вже доїжджаю до Казіка, труби проїжджаю.
За тобою їдуть?
Ну, кажуть, що за мною їдуть.
Вже ті вже відстав, ті почув, що я передаю вранці і все.
Не. Ну я вже на Казіку можу вас почекати.
А міг.
Ну то все, зачилься.
Ну давай, давай, ми вже тут.
Артем, не скидуй його. Артем,
Та я тут оцього хлопчика зловив.
Єбать ви голос.
поняв, поняв. Ми їдемо, ми їдемо. Я хочу, я пойму, хто це зразу.
Ні, Ні, а що він мою маму обіжає?
Ні, це супер мега шкіла.
бред.
Ща, ща.
Та там в них половину школьників.
Там все
Тьома, він що, про маму що сказав?
Що?
Про маму що сказав?
Да, про мою.
Да, да, старався.
Наліво, наліво.
Бля, ну сонце, я тебе твої руки цілував.
Ой, Бандера, вибач. Ну, я випадково.
Це де Артемко?
Мене тепер чути в рацію?
Двері закрив.
Да.
Да.
Акуратно так закрив двері.
Найголовше.
Юр, в мене питання, чого ти не пересів?
Тепер мовчи.
Там нема більше без номерів автівки.
Уші відкрив.
Пересів би до наших.
Я тобі говорю, що ти сів до мене або...
Я в казіку.
Ми під'їжджаємо до Казіка.
Ну, то де ви є?
Вже тут.
Біля на Казік, на Казік.
Фіолетова Тесла. Фіолетова Тесла на казік їде.
Стоп, стоп,
Що не боїшся?
Що ми тебе зараз кинемо?
Стой, стой,
О, ні, не треба, будь ласка.
Да.
Дивися, Гагарін літав.
Так, відкрив двері автомобіля, взяв громадянина під руку.
Два чіпа якийсь фіолетов. Де ти, Артем?
А де ви, де?
Артем, де ти?
Вже тут, на казіку.
Біля казіка.
Ми на дамбі. Чекаємо.
А, на дамбу, на дамбу.
Що ви, пане, ну на що ви таке робите?
Що робите? Що хто робить?
Ну, про маму це було лишнє.
Ну я не хотів, за мене виробились.
Артем, не скидай його з соло, будь ласка. Я
Всі унікуми в ЗЗ заїхали.
Треба контролювати свої слова.
Ну, хай там стоять.
Хай там сидять, давайте спокій.
Чекай нас.
Я просто дуже налякався, знаєш,
Ну можете ви бістріше, тут зараз може сметана бути, блядь, а ви там будете півчаса бігати.
Та їдемо, їдемо.
Да-да, тип в броніку вийшов.
А ти любиш сметану?
Так. Вийшов один.
Ну, конечно, блядь, півчаса я тут з ним стою. Короче, я скидаю.
Пішли, пішли, пішли,
Де ви, де ви, де ви, казік?
На дамбі.
Дамба,
На дамбі, на дамбі, тип вийшов.
А ну поговори, типа, поговори, поговори.
О, ні, не скидуй, будь
Поняв, їду.
О! О! А я тобі казав, що ми тебе з дамби скинемо.
О, ні, не скидуй. О, ні, не скидуй, ура, ні.
Я тобі казав. Я тобі казав.
Ой, ні, будь ласка.
Артем, дай мені його під ручку.
Будь ласка, ні, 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 ні.
Та він не чує, він не чує, він може побігти.
Будь ласка, ні, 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 тільки не начальника не з дамби.
Так. Що ви, де ви, я бо він тут плаче.
Ща, почекай, я хелпану Артемі.
Я, що він, кстати?
Я їду, їду.
Він тут молиться, я не знаю, що йому робити.
О, ні, тільки не скидати, будь ласка.
Він плаче.
А ну секунду.
Почекайте, почекайте, глянемо, хто це.
зараз
Це Дорошенко.
Почекайте, почекайте, зараз підійду.
Ну,
О, Я йому казав,
Дорошенко?
Це Дорошенко.
Да.
я йому казав, що я його, сука, життя
Це Дорошенко.
А, ну давай, я його держу для тебе.
спорчу, руки поламаю. Тримай нахуй, тримай його, блядь.
А для мене ніфіга ти приколіст.
Зараз кожен, бля, готов нахуй, йому руки поламати.
Ні, ну дивись. Далі тобі його зловив.
Авраменко, давай, давай, під'їжджай.
Пропоную очко його наізнанку вивернути.
Де ти там?
Хто за?
Пізда йому, сука, тварь, блядь, мала нахуй.
Що ти маленький привіт? Що ти плачеш?
Ну дура, блядь, затуліть його,
О, все шикарно, записав.
Ура!
Що?
Що це за поїб...